Стрільці, січень на дворі, а ще нема розкладу для вас. Треба це міняти. Я вас вітаю на моєму каналі. Будемо зараз дивитися з вами поради Таро на січень 24 року. Місяць, коли ми закладаємо фундамент на все те коляцтво, яке має відбутися протягом наступних 12 місяців, на ту енергію, ті події, ті рухи, плани, які ми з вами хотіли б реалізувати в 2024 році. Тому сідайте зручно, беріть чай, каву, і ми з вами працюємо. Я працюю на 5 колодах сьогодні, 6 питань задам Таро, ви зможете для себе отримати інсайти, поради і просто гарний настрій від спілкування з Всесвітом. Так, стрільці, яка буде загальна енергія січня для вас? Що буде тим самим головним мотивом, що буде вас переслідувати кожен день? Будете просинатися і думати, Лена казала. Загальна енергія січня 24 року для стрільців. Суд. Клас. Подивіться, яка крута карта. Взагалі, шикарна колода, дике невідоме таро. Із того всього чорного, із тих думок, з того, що вас турбує, вам вдасться правитись наверх. Це можливість вийти в нове, нова енергія, новий ресурс, нові ви. Цей рік для стрільців був такий важким, трансформативним, трансформаційним. І зараз ви підніметесь над тим натовпом отих всіх незрозумілих подій, думок, емоцій. Ви зможете вийти на свободу, розправити свої крила. Суд – це ще кармічний аркан, який говорить, що вам буде настільки зрозумілим who is who, who is де, як то кажуть, хто, де я. Ви будете просто чітко бачити людей. Ви будете дивитися скрізь людину і дивитися, от як в нього пульсують жилки, скажімо, або що в нього за думки. Ви зможете піднятися над натовпом, побачити і зрозуміти вашу чистоту. Є такі моменти, коли люди намагаються затягнути вас, затягнути до себе і сказати, що чого ти летиш, чого ти рипаєшся, сядь, будь такою чи будь таким, як усі. Ви не такі, як всі, у вас є шанс. У кого є судові справи, ви зможете їх виграти. Аркан суд говорить, рішення прийде і це буде на вашу користь. Потужний початок, стрільці, дуже цікаво, що буде далі. Наступне. Є така фраза «eat the frog» – з'їж жабу. Це означає зроби щось неприємне. Хтось хоче податки свої офіційно десь там задекларувати, і вам потрібно збирати папери. Ну, не сьогодні, і не завтра, і не післязавтра. Може, колись десь там. Хтось з вас хоче поговорити з коханою людиною, яка з часом стала некоханою, і ви відсуваєте цю розмову. Бо вам потрібно до лікаря, вас щось турбує, ви кажете, не піду. Тому зараз ми з вами подивимося, що є тією жабою, тим, що вам неприємно І що треба з'їсти? Іншими словами, що стрільцям треба вирішити для того, щоб ви просто змогли насолоджуватися, піднятися над тим натовпом. Яку жабу треба з'їсти стрільцям в січні? А що ж, стрільці? По-перше, для того, щоб піднятися над натовпом, потрібно зрозуміти, що вас обмежує. Дно колоди, да, це основа всього, те, що вас обмежує. Прислухатись до себе, прислухатись до інтуїції. Феміда, богиня наша справедливості, да, вона завжди з зав'язаними очима. Чому? Тому що все, що відбувається навколо, хтось там мене стріляють, петарди, воно не важливо. Важливо закрити очі і що відбувається в вас. Чому в нас фараони завжди отак стояли? Да? Я слухаю себе. У вас двойка жезлов, карта, коли ви тримаєте в руках вашу планету. Це означає, що подумайте над тим, що у вас є. Оцініть це. Стрільці, ви настільки імпульсивні, ви такі тільки вау, фігара тут, фігара там. І вам потрібно зупинитися. Це вже дуже важко для стрільців, оскільки вони прям перпетум мобіле. І подивитися, що є вашою планетою, що є вашим морем, океаном, взагалі, що ви маєте. Зробіть аналіз, що у вас є, ваші ресурси, в якій сонячній системі знаходиться ваша планета, як вона називається. Прислухайтесь. Тут двоєчка, да? І тут двоєчка. Ще одної двоєчки вам не вистачає. Карти, які говорять, що подвійність. Прислуховуйтесь до себе, прислуховуйтесь до свого внутрішнього голоса і аналізуйте. У вас потихеньку йде таке розширення, але робіть це плануючи. Стрільцям важко сісти і зробити отой самий план, оскільки два – це ще не дія, да? Це ще один і один, це вже робота з кимось, але, можливо, ви от в даному випадку будете планувати. Я прислуховуюсь до себе і я дивлюся, що я хочу робити. Заплануйте свій рік, іншими словами. Давайте подумаємо тепер про ситуацію. В кожного, як це, чи є у вас план? В даному випадку, стрільці, вам потрібна певна ситуація. Це означає, що подумайте, що б ви хотіли вирішити. Може, ви хотіли б зустріти кохану людину. Можливо, ви хотіли б переїхати. Можливо, вас турбує, чи купляти автівку чи ні. І я витягну пораду для вас, це в нас рунічне таро, для того, щоб ми подивилися, що допоможе вам вирішити проблему. Чи це внутрішні аспекти, чи це зовнішні.
Стрільці, що допоможе вам вирішити проблему? Тройка пентаклей. Важка робота. Працювати, працювати і працювати. І тут тройка мечей. Значить, дивіться, справа в тому, що вам цю проблему допоможе вирішити робота. Є таке слово усідчивість. Подивіться, як він робить отой щит. Ретельно. Це означає, для того, щоб щось отримати, вам потрібно вкладуватись енергію, притом регулярно. Щоб обробити і зробити отут захист, зробити руни, потрібен час, потрібна така плідна, отаке слово українське, да? Плідна робота і регулярна. Не просто от зараз собі вирішили, що ви завтра отримаєте абсолютно все. Будь ласка, зрозумійте, що для того, щоб вирішити ситуацію, потрібен план. У вас була двойка жезлов, коли ви дивитесь, да? А це вже робота. Для вирішення, ще раз, цієї ситуації потрібно з вашої сторони регулярна, плідна, активна робота. Для того, щоб зробити захист, до речі, хто працює, езотерики, вам потрібно зробити захист на цьому, ви бачите, щиті. Щит – це ваша защита. У вас тут дно колоди, троєчка. Знов таки, потрібен захист. Дагас руна тут в нас є. І енергія, яка у вас буде, у вас багато енергії, її потрібно рівномірно розподіляти для того, щоб вас хватило. В даному випадку подумайте, знов таки, щоб це, скажімо так, округлити, для вирішення ситуації плануйте на довгий час цей процес регулярно і постійно. Якщо ви, наприклад, плануєте якийсь бізнес відкривати, щоб у вас був бізнес-план і вам потрібно кожен день щось робити. Хто там відео знімає, дописи пише, і зробіть захист. Захист вашої енергії, хто робить езотеричний, хто робить просто для себе аналіз Life-Work Balance, для того, щоб ваше серце не було розбитим. Наступне питання. Особисте життя в січні для стрільців. Кого це цікавить? Деякі взагалі не цікавить, кажуть, мені це все набридло, я нічого не хочу, мені і так добре. А для тих, кого цікавить, стрільці, полетіла карта, що полетіла? Місяць. Карта місяць, карта невпевненості, страхів, карта, коли ви от хотіли трошки повити на той місяць, як отой, хто там сидить, Чи то вовк, чи то хто. Це карта, яка, о, дивіться, прям вириваєте з дно колоди, виходите з клітки. Коротше, і тут Остапа понесло. У вас таке, знаєте, відчуття, що ви зараз виходите з ваших блоків, з вашої невпевненості, що у вас з'являється бажання вийти з якогось такого непорозуміння, з болота. Взагалі карта місяцю означає невпевненість, внутрішні якісь залежності, неврози, психози, все, що вам от заважає. Але дно колоди у вас карта, яка каже, а ну підемо ми зараз на волю, що там знаходиться. Оскільки ви хотіли б радіти життю, ви хотіли б зараз виходити в радість, тому у вас все вдасться. Ваше особисте життя пов'язане зараз з тим, що ви особисто з собою, тут не третя людина, да? А справді, як я завжди говорю, що любов до інших починається, <laughs> не тільки я, да, скажімо, в Біблії написано, що полюби себе як ближнього свого. Починайте з себе. І от зараз у вас є шанс пропрацювати свої страхи в січні для того, щоб вийти от з цієї клітки, в яку ви, напевно, і самі себе посадили, і бути вільним, і зустріти людину. Зустріти людину, давайте подивимося. Якщо от ви це зробите, ви пропрацюєте свої страхи, ви вийдете з клітки. Чи вдасться вам в січні зустріти, наприклад, вашу людину, яка буде вам мінімум приносити радість? Чи зможете ви знайти людину? По жріці ви знайдете себе. Це карта тайни, знаєте, можливо, якісь такі карти і маг. Ну, взагалі красота. Жриця – це підказка. Знаєте, коли от ви пропрацюєте, ви знаєте багато всього і будете слухати інтуїцію. Якщо ви будете слухати свою інтуїцію, то у вас є шанс побачити чоловіків, можливо, іншими очима. Для того, щоб ви змогли сказати, що та модель відносин, яка була до цього, вона мені не підходить. Я хочу іншу. Але тільки щоб це зрозуміти, вже потрібно прислуховуватися до себе. Клас! Наступна колода Таро Гранд Люкс Джиро Марчетті допоможе нам дати відповідь на питання, в чому ваш ресурс, стрільці? Ресурсних людей, де ресурс знаходиться? На січень, в чому ви будете для себе брати ресурс? П'ятерка жезлов, внутрішня боротьба. Тут є таке класне німецьке слово auseinandersetzen mit sich selber. Sich auseinandersetzen означає розкласти все по полочкам вашу душу. От ваш ресурс буде в тому, коли ваша внутрішня боротьба, оскільки тут, в принципі, декілька людей, ви будете в цій боротьбі дивитися на процеси. Це вирішення, це криза. І от ресурс в тому, що людина щось робить, вона з кимось сперечається, вона відстоює свою точку зору. От вам зараз потрібно сказати, що а я ще помашу кулаками, я відкрию. Для того, щоб у вас йшла нова дорога, новий шлях, вам потрібно поборотися за себе і не зволікайте з цим. Відстоюйте свої сили, свої права. Отак, стрільці. І яка буде несподіванка на вас чекати? Несподіванка для стрільців на січень. Восьмерка мечей. Карта обмежень. Можливо, щось вас буде обмежувати. В даному випадку, подивіться, сама карта чорна, але деякі елементи є червоними. Це оця стрічка, що в ній очі зав'язані, так, руки зав'язані. Це означає, що є енергія. Червоний – це колір життя, колір любові і енергія, яка йде. Для вас буде несподіванкою зрозуміти знов-таки свій ресурс, що є у вас позитивний, є у вас все-таки, якщо ви будете думати, що обмеження є, ця енергія, яка вам все-таки допоможе. Оскільки стрільці є настільки вогняними енергетичними знаками, в кожному обмеженні є певний плюс. Ви дивитесь, і коли ви долаєте ці перешкоди, ви стаєте сильнішими. Тільки в екстремальних ситуаціях у вас з'являється сила, у вас з'являються нові навички, нова реакція. Тому кожне обмеження – це добре, оскільки ви вийдете з ситуації і отримаєте новий ресурс. Тому для вас буде новий ресурс, нові відносини, які прийдуть, коли ви знов-таки пропрацюєте вашу таємницю, вашу інтуїцію, те, що у вас є, але ще не реалізовано. Стрільці, я рада була з вами спілкуватися. Як завжди, дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі, за наш обмін енергією. Почуємося в наступних відео.